Записуємо, друзі, 28 січня в Росії на Камчатці сталося четверте потужне виверження вулкана за попередніх півроку. Вулканічний попіл щільним шаром накрив найближчі містечка та селища, авіабази та заводи зупинилися. Вулканічний попіл накрив уже загиблі серед пілотів. Окрім того, через погану видимість рухнув один із транспортних Іл-76, який мав здійснювати посадку на одному із аеродромів. Загинуло понад 70 осіб, які були там на борту. Зазначимо, вулкан викинув на висоту 15 кілометрів хмару попелу, яка простяглася на 500 кілометрів і продовжує зростати. Неназваний російський генерал заявляє, що найближче селище засипало 18-сантиметровим шаром попелу. Такого тут не бачили з 1964 року. Всі військові бази, заводи та бази зберігання евакуйовують. Є загроза повної евакуації цілого регіону, що дуже на руку Україні, оскільки там багато військових заводів, які виробляють снаряди і ракети. Зараз виробництво через небезпеку підриву зупинене, температура продовжує рости. Активність вулкана значно зросла. Супутникові дані Кварта показали, що стовп попелу піднявся на висоту 9,5-9,8 кілометра над рівнем моря і простягається на 192 кілометри на південний захід від вулкана. Ймовірно, попеловий шлейф містить переважно старі відкладення від обвалів апахочницького жолоба, йдеться у повідомленні. В той же час авіаційної небезпеки для Ключевської замінено з помаранчевого на червоний найвищий. Цей код показує, що на вулкані йде виверження зі значним викидом попелу в атмосферу. І він становить небезпеку як для місця авіації, так і для міжнародної авіалінії. Як повідомлялося, Ключевський вранці викинув два стовпи попелу. Спочатку на висоту до 10 кілометрів, потім до 7 кілометрів. Тоді попіл випав у селах Лазо та Атласове Мільківського району. Рятувальники попередили про можливі пеплопади у населених пунктах Устя Камчатського та Єлизовського районів, у Петропавловську-Камчатському та у Вілючинську. Рятувальники просять місцевих мешканців та гостей цих населених пунктів не виходити без необхідності на вулицю під час попелу. Раніше сейсмологи попереджали про можливе потужне виверження Ключевського, оскільки найближчі сейсмічні станції фіксують велику кількість вулканічних землетрусів та спазматичне вулканічне тремтіння, інтенсивність якого продовжує збільшуватися. Найближчим часом слід очікувати посилення експлозивної діяльності вулкана аж до пароксизмального виверження. У цьому випадку висота попелової колони може досягти 12 кілометрів, лавові потоки протягнуться на декілька кілометрів. Від танення льодовика можуть виникнути протяжні грязьові потоки у найближчих населених пунктах досягти кілька міліметрів.
Після першого шторму ще у листопаді у тимчасово окупованому українському Криму очікується другий сильний шторм. Хвилі можуть досягти рівня 10-15 метрів. Під час першого шторму було пошкоджено 40 прольотів, їх досі ремонтують. Про це свідчать дані моніторингової системи «Посейдон». За словами аналітиків, у Криму відбудеться максимально можливий шторм із усіх можливих 28-30 січня. Раніше були зафіксовані найвищі показники хвилі до 8 метрів. За даними погодного ресурсу, він вже наближається на південно-західні частини півострова, де вируватиме увечері 28 січня і впродовж дня 29 січня. Наразі просідання Керченського мосту зафіксовано з супутників. Після шторму призведе до його руйнування. Цей процес незворотній. Про це заявив автор двох українських проєктів Керченського мосту інженер-мостобудівник Георгій Росновський, зазначивши, що для будівництва росіяни обрали найбільш невдале за геологічними та сейсмічними умовами місце. Ще свого часу я пропонував будівництво мосту трохи північніше поромної переправи у вузькому місті Протока, який повинен був з'єднати Крим з косою Чушка на російському березі. Там геологія більше спонукає до подібних споруд. Розумієте, чим південніше, тим глибше знаходяться корінні ґрунти. Ближче до острова Тузла розташована мережа глибоких грязьових вулканів, які можуть дихати, викликаючи коливання ґрунту, пояснює фахівець. За його словами, навіть російські фахівці висловлювали думку, що міст недовговічний. Так, старший науковий співробітник Інституту водних проблем Російської академії наук, кандидат геологічно-мінералогічних наук Юрій Мадувара заявив, що міст приречений, пояснивши причину проблем з конструкцією. У цьому місці глибина сягає 80 метрів. Зараз технології дозволяють спокійно бурити палі на глибині до 60 метрів, а на тій глибині навіть із допомогою нових установок бурити дуже проблематично, каже Росновський. Інженер допускає, що при настанні великому фінансуванні проектувальники могли побудувати справді якісний міст, але раз такі посадки, значить погані фахівці. Більше того, Росновський вважає, що з просіданням Керченського мосту вже нічого не можна вдіяти. Це призведе до руйнування мосту, він може і сильніше просідати, і перешкоджуватись у різні боки, а потім навесні піде льодохід, який може впливати на опори, заявив він. Військовий експерт Петро Черник вважає, що росіяни почали покращувати і готувати нові залізничні шляхи на тимчасово окупованих територіях, оскільки є вірогідність знищення Кримського мосту. Таку думку він висловив в етері телеканалу «Еспресо». Те, що росіяни намагаються побудувати додаткові залізничні шляхи на тимчасово окупованих територіях, дуже важливе стратегічне питання для них. Проте і для нас у цій ситуації є хороші стратегічні новини. Але за певних умов росіяни уявлюють, що ми можемо Ламати південний фронт і дійти до північного Приазов'я. Умовно, ЗСУ можуть закріпитися десь у районі Молочного лиману та перерубати росіянам сухопутний коридор до Криму. Також не забуваємо про ракети «Атакамс», які великим залпом можуть знищити Кримський міст, який є головною логістичною артерією російських сухопутних військ. Тож росіяни почали готуватися до такого сценарію. Вони будуть залишатися на східному плацдармі до останнього, а війська потрібно забезпечувати. Саме тому вони готуються, будуючи нові залізничні колії, пояснив Черник. Експерт пояснив, чому пріоритетним логістичним шляхом для росіян є залізниця. Росіяни не можуть повністю забезпечувати свої війська вантажівками, та й не вистачає доріг для максимального навантаження цими вантажівками. Для цього потрібна залізниця, адже звичайний КАМАЗ бере на борт до 60 снарядів, а такий самий залізничний вагон до 500 снарядів. До того ж, ми розуміємо, залізничний ешелон – це не два або три вагони, а десятки. Тому росіяни порахували і дійшли висновку, що потрібно покращувати цей вид забезпечення, додав він. 25 січня агентство Bloomberg опублікувало анонімний матеріал, у якому стверджується, що Путін намагається встановити, чи готові США до переговорів про припинення війни в Україні, нібито диктатор посилає через посередників якісь сигнали про свою готовність обговорювати майбутні умови безпеки. Владімір Путін промацує готовність США до переговорів щодо припинення війни Росії в Україні, пише Bloomberg. За словами двох наближених до Кремля людей, російський президент надіслав США через непрямі канали сигнал про те, що він відкритий для обговорення, включно з потенційно майбутніми домовленостями про безпеку України. Офіційні особи США натомість кажуть, що вони не бачать жодних ознак того, що російський президент серйозно налаштований шукати спосіб припинити бойові дії, які зайшли у смертельний глухий кут у той час, як війна переходить на третій рік. Натяки на відкритість Росії до переговорів, навіть якщо вони не щирі, можуть допомогти посіяти розкол серед союзників України, ізолюючи Київ і підриваючи зусилля президента Володимира Зеленського заручитися підтримкою своєї власної формули миру, яка передбачає повний вихід Росії з території України. Люди, близькі до Кремля, які побажали залишитися неназваними, сказали, що сигнали були передані високопосадовцями США минулого місяця через посередника, якого вони відмовилися назвати. Путін, за їхніми словами, може бути готовий розглянути можливість відмовитися від наполягання на нейтральному статусі України і навіть остаточно відмовитися від позиції по можливому членству у НАТО, загроза якого була центральним російським виправдовуванням для вторгнення. Але це обійдеться ціною, яку Київ категорично відкинув: визнання контролю Кремля над територіями, які він окупував останніми роками. Це приблизно 18% території України. Президент Путін неодноразово заявляв, що Росія була, є і буде надалі відкрита для переговорів щодо України. Ми повинні рішучості досягати наших цілей і волі Це завершити це дипломатичним шляхом. Якщо ні, військова операція буде продовжена, доки ми не досягнемо своїх цілей, сказав прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков у відповідь на запитання Bloomberg. Водночас речниця Ради національної безпеки США Едріан Уотсон заявила, що Сполучені Штати не знають про зміни в позиції Росії. Україна вирішуватиме, коли і як вести переговори з Росією і чи вести їх взагалі, наголосила вона. Хоча США завжди відкриті до переговорів. На даний момент я цього не бачу. З боку Росії має бути готовність брати участь у переговорах, ґрунтуючись на основних принципах, які були поставлені під сумнів її агресію: територіальна цілісність, суверенітет, незалежність, заявив державний секретар Ентоні Блінкен на Всесвітньому економічному форумі 17 січня, відповідаючи на запитання про перспективи узгодженого довгострокового припинення вогню. Публічно Путін не демонструє, що він готовий зупинитися на поточній лінії фронту. Україна за підтримки США та інших союзників прагне відновити свої всі землі, захоплені московськими силами, і відмовитися від цієї позиції було політично складно для Зеленського. Але враховуючи, що виділення 110 мільярдів доларів життєво важливої допомоги від США та Європейського Союзу досі не затверджене, перспективи щодо здатності України продовжувати боротьбу в довгостроковій перспективі є невизначеними, пише видання. Росія не напали, перевела свою економіку на воєнний лад і налагодила постачання зброї та іншу підтримку з боку Ірану та Північної Кореї. Їм вигідно, щоб усі думали, що існує якийсь комунікаційний канал, і він настільки таємний, що ніхто не може це зрозуміти, і це до біса лякає українців. Росіяни хочуть створити уявлення про те, що канал є і що все залежить від США, щоб ніхто чи ніщо інше не відігравало ролі. Це класична російська гра, сказала Фіона Хіл, колишня високопосадовиця Білого дому, відповідальна за Росію. Думка про існування секретного зворотного каналу також поширюється в європейських столицях, хоча офіційні особи заперечують, що щось про це знають. Я чув ці чутки, я знаю, що з ними робити. Схоже, це інструменти для досягнення політичної мети. Путін, очевидно, був би дуже щасливий, якби він міг отримати угоду на основі поточних територіальних здобутків, про що, звичайно, не може бути й мови для наших українських друзів, сказав радник з питань національної безпеки Швеції Генрік Ландерхольм в інтерв'ю у Вашингтоні, де він зустрічався зі своїм американським колегою Джейком Салліваном. Федір Лук'янов, голова прокремлівської ради із зовнішньої та оборонної політики у Москві, заявив, що будь-яка угода, яка офіційно закріпила б російський контроль над окупованими землями, означала б створення нової системи безпеки в Європі, що справді було головною метою Путіна з самого початку, але зараз немає жодних ознак того, що хтось готовий до цього.